Українці вигнать з Європи до квітня 2026 року. Давайте розберемось, правда це чи неправда, і також розкажу найкоротший шлях до легалізації, щоб ви встигли до цього часу легалізуватися за кордоном за мінімальні кошти і витрати і при тому всьому, де українцям брать кордоном, гроші. Мінімальні а, а, жити за щось треба. Йти на чорні роботи таке. Собі на нормальні роботи українців не беруть. Значить, розказую мій досвід і як це реально може спрацювати. От я, я заходжу зараз Польща, що Навродський зробив в першу чергу. Він продовжив для всіх українців легальне перебування і захист до квітня 2026 року. Так само як це зробила Німеччина, Британія, інші країни Європи і майже весь світ для українців. Але при тому всьому Навроцький каже: як в принципі лідер інакших країн, що після квітня 2026 року я вже не буду підписувати для українців закон в тому форматі, в якому він був, тобто є такі оточення, і тут є два варіанти: Перше, або знов щось перемінажо або вони знову придумають якісь закон, які дозволили українцям далі легалізуватися. Але я думаю, це навряд чи буде того, що українці дуже сильно сосуть з бюджету з усіх країн за три чимось роки. Вже можна було вивчити якусь мову і знайти хоч якусь роботу. Якщо в Польщі тільки 10% українців не працюють, в німеччині навпаки ситуація більшість українців сидять на пособі, бо німеч... Ця мова важка, закони важкі, коротше, все непонятно. Там голова кипить сума сходиш. Що в всьому випадку робить? Я думаю, українці дійсно які до квітня 2026 року якось не легалізуються, не знайдуть роботу і так далі. Їх будуть просити потихеньку уйти або ж переводити на інакші параграфи, бо український генофонд, українська кров ну це унікальне Українці виглядають дуже бажаними насправді. Ну а тут можна чуть-чуть видохнути, але ситуація з роботою залишається рівно такою, як була. Тобто, вам до квітня 2026 року потрібно легалізуватися, знайти саму дішову роботу, саме мінімальної плати, саме не і так далі. Влаштуватися туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися, якщо ви не можете відкрити свою компанію, заносити туди гроші, платити в податки в державу і так далі. Оце для вас короткий шлях. Але ж де брати гроші, щоб ну, заробляти, щоб жити, і так далі. Ось для українців є унікальні можливості це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто, у нас хто хоче може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримувати за це гроші. От ми, наприклад, за посиланням шапці профіля ще декільком сотням людям будемо видавати зарплату за те, що вони виставляють наші відео в соцмережах. Можете зайти, подивитися. До речі, ми там подарунки всім IPhone, iPad, і так далі прошу вас не заходить туди якщо якщо вам не цікава тема заробітку ком'юніті і так далі бо ми ну даруємо подарунки ми зацікавлені дарувати тим, хто зацікавлений от але будь ласка велко можете зайти за посиланням в шапці профіля глянути як це відбувається що люди роблять які вони зарплати отримують що вони мають в навчанні ми до речі там навчаємо як без банків жити обходиться бо це вся історія бо зараз дуже сильно блокуються всі банки і от неважливо з нами чи без нас ви підете далі я дам вам будь-якому випадку безкоштовне навчання там на три дні у вас буде п'ять днів ефірів можливо концерт для вас зроблю і розкажу які Можливості українців є для заробітку онлайн з нами чи без нас не важливо. Ну вам потрібно рухатися далі обов'язково онлайн саме там, причому в українському інфопросторі, інфопрострі вам не потрібно закордонні онлайн компанії, вам українські потрібні і з українцями працювати. Українськими продуктами можете займатися. Там ви можете заробити достатні гроші на життя. А ту зароботу, яку ви мінімально знайдете в той країні, де ви навчаєтесь з мінімальною оплатою, чи живете, і так далі, дозволить вам легально залишитись після квітня 2026 року. Друг настрій Європи зараз дуже змішаний, тому що ну постійно цей атаки, напади, як я і казав, провокації на Європу будуть продовжуватися Європа буде концентратися.